Озвучили на сесії зміни до податкового законодавства. Держава рекомендує органам місцевого самоврядування переглянути протягом місяця розмір місцевих податків і зборів. А от ставки акцизного податку встановлюватиме відтепер Верховна Рада. Кошти в повному об'ємі надходитимуть до місцевого бюджету. Зазнає змін і спрощена система оподаткування.
Цей проект рішення стосується єдиного податку. Змінами до Податкового кодексу внесені наступні зміни. Для третьої групи юридичних і фізичних осіб, значить, обсяг, який дозволяє бути на спрощеній системі оподаткування, який був раніше двадцять мільйонів, замінений п'ятьма мільйонами гривень. І, крім того, для третьої групи збільшується ставка податку з двох відсотків на три відсотки при сплаті П Д В і з чотирьох відсотків до п'яти відсотків. На один відсоток зростає ставка єдиного податку для третьої групи. І для четвертої групи, це С Г-виробники, збільшуються ставки змінами до Податкового кодексу. У нас на Коломийщині більше п'яти мільйонів є у трьох юридичних осіб і у п'ятьох підприємців за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Обговорили на сесії плату за землю. Тут теж є зміни.
Визначена ставка податку один відсоток для земель загального користування. І крім того, ще одна така зміна, значить, де орендна плата в розділі викладено в такій редакції. Підставою для нарахування орендної плати за земельну ділянку тепер є договір оренди такої земельної ділянки. Раніше редакція була така, що він мав бути оформлений, зареєстрований відповідно до законодавства. І до відома вам, депутати, хочу сказати, що вчора отримали ми лист, затверджена по державі коефіцієнт індексації земельного податку на дві тисячі шістнадцятий рік, це є один цілих чотириста тридцять три. Великий коефіцієнт індексації в минулому році був один цілих двісті сорок дев'ять. І ще вам до відома, значить, в минулому, ви ж пам'ятаєте, ставка затверджена на дві тисячі шістнадцятий рік один цілих дві десятих відсотка. Таким чином виходить, що для юридичних осіб в цьому році зросте земельний податок і оренда на шістдесят три відсотки. Для громадян, значить, якщо би не припільгували ми з вами були на дев'яносто відсотків, зросла би сплата на сімдесят, у сімдесят п'ять раз. За рахунок того, що пропільговано на дев'яносто відсотків, значить, ми розраховували, то так до відома кажу. Значить, за одну соту землі, значить, громадянам треба буде в цьому році платити шістнадцять гривень нуль чотири. В основному громадяни мають у власності вісім сотих землі в Коломиї, скажімо так. То якщо в минулому році вони платили двадцять два сорок, то в цьому році прийдеться заплатити за рік сто двадцять вісім гривень.
Депутати за рішення голосують, але зі змінами. Ставка земельного податку буде не одна ціла дві десятих відсотки від нормативно-грошової оцінки, як пропонувалося, а один відсоток. Зміни торкнулися і податку на нерухомість.
Часто в минулому році були такі ситуації, коли один власник мав нерухомість у різних містах. І Е, Тому Верховною Радою прийнято один розмір граничної по державі межі житлової нерухомості, яка пільгується. Це шістдесят метрів квадратних для квартир і сто двадцять для житлових будинків. Друга зміна, що якщо загальна площа квартири більше як триста квадратів і загальна площа будинку більше як п'ятсот метрів квадратних, сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень для кожного такого об'єкта нерухомості. І ще одна зміна, виключено слова, що міська рада може збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшена база оподаткування.
Депутати таким рішенням зверху обурилися, кажуть, обмежено їхні права, а звідси постраждає громада.
Що ми за самоврядування, коли ми не можемо для своєї громади коригувати вилку, нічого робити? Тому в мене є пропозиція дати по рукам і Верховній Раді, і всім, хто продукує такі закони, тому що це є наше місто, будинки наші, квартири наші. От на комісії пішло обговорення. Люди, я не популістка, але скажу, люди працювали по Португаліях, Італіях, Тарас Гнатишин, до речі, це акцентував, заробили на будинки, зараз люди спроможні платити за, вибачте, за цю додаткову площу? Неспроможні. Тому ми повинні звертатися в Асоціацію міст, до депутатів народних і носити корективи. Тому що для мене, як депутат, не, як то кажуть, неодноразово скликання, це дико. Ми втрачаємо самоврядування, його як такого немає.
Рішення про податок на нерухомість депутати не підтримали, тому діятиме мінімальна ставка – нуль. Щодо транспортного оподаткування, то взагалі змінено об'єкт оподаткування.
Тепер об'єктом оподаткування будуть легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років, і середньоринкова вартість яких становить понад сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної зарплати, тобто мільйон тридцять три п'ятдесят. Ця вартість буде визначатися за методикою Кабінету міністрів, тобто оподатковуватися будуть автомобілі дві тисячі одинадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року.